Бробакс.
Українська народна казка «Юрза-мурза і стрілець-молодець». Читає Василь Чорношкур. Був собі стрілець, гарний молодець. Пішов він раз на полювання. Дивиться, аж на тополі сидить орлиця. Він зараз узяв та вимірився на неї. А вона й каже: «Ей, стрільче, гарний молодче, не бий мене, я тобі за жінку стану». Він і каже їй: «Ну, то злазь же». Вона злізла, як стрепенеться, то стала така панна, що ні в казці сказати, ні пером описати. От і пішли вони жити у печеру. Живуть вони та й живуть. От раз пішов стрілець у місто, а солдати схопили його та й повели до царя. Цар і каже: «Йди та вбий шестикрилого, шестиголового, шестипазурного змія». Стрілець молодець прийшов до жінки та й каже: «Загадав мені цар, щоб я вбив шестикрилого, шестиголового і шестипазурного змія. Чи вб'ю я, чи ні?» А жінка дала йому срібного персника і рушничка та каже: «Удар персником по скелі, то я тут замуруюсь, а ти тоді кликни змія, та як він прилетить, то ти його рушником вб'єш». Він ударив персником по скелі, а та печера, де сидить його жінка, і замурувалась. Він тоді як крикне: «Ей, змію, виходь!» Вийшов той змій і тільки роззявив рота, щоб стрільця молодця з'їсти, а стрілець як махне рушником, так усі шість голів відразу й злетіли. Цар дуже здивувався та й каже: «Коли ти такого змія побив, то йди туди не знать куди, візьми таке не знать яке». Той стрілець прийшов до жінки та й каже: «Загадав мені цар, щоб я йшов туди, не знать куди, узяв таке, не знать яке». А жінка дала йому клубочка та й каже: «Іди за цим клубочком, куди він тебе заведе».
Він узяв та кинув того клубочка на землю, той покотивсь та покотивсь, а стрілець усе йде за тим клубочком. Той клубочок прикотився у такий яр, що тільки небо та земля, та й став. Коли дивиться стрілець, аж там жаба-скакуночка сидить. Почула вона, що стрільцеві треба, та й каже: «Сідай на мене». Він сів. Та скакуночка як ступне, то миля, як плигне, то дві. От біжить, а далі каже стрільцеві: «Ану вилізь мені на хвіст та подивись, чи не видно чого». Задерла хвіст, він і поліз. Подивився та й каже: «Якась хатка на курячій ніжці крутиться. Ну то злізь та йди в ту хатку, то візьмеш те, не знать яке». Він зліз та й пішов у ту хатку. Дивиться, нема нікого, тільки посеред хати лежить шкура. Він її взяв та й сховав у грубу. Коли трохи згодом прилітає змій з 12 головами. «Еге-ге, каже, людська кров пахне». А та шкура перекинулась такою панною, що й у світі нема кращої, та й каже: «То ти, мій миленький, по світу налітався, людської крові напахався. А може й так, Юрзо-мурзо, каже змій до тієї панни, щоб було мені їсти й пити». Та Юрза-мурза зробила так, що всякі наїдки й напитки стали перед тим змієм. Змій сів та й їсть, а Юрза-мурза йому услуговує. Пообідавши, змій полетів. А Юрза-мурза поприбирала все те та й хотіла зробитися знов шкурою. А стрілець-молодець виліз під груби та й каже: «Юрзо-мурзо, щоб було їсти й пити на двох». Юрза-мурза зробила так, що чого тільки душа бажає. Все стало на столі. Стрілець молодець сів та й каже: «Юрзо-мурзо, сідай та обідай зо мною, та будеш мені за сестру». Та Юрза-мурза сіла з ним та пообідала. А стрілець молодець і каже: «Зроби так, щоб для нас двох була карета, та поїдемо зо мною». Юрза-мурза зробила так, що перед ними стала карета. Сіли вони та й поїхали. Приїздять вони до моря. Юрза-мурза зробила човен, та й пливуть вони собі.
А той 12-головий змій, як оглядівся, що нема Юрзи-Мурзи, та за ними в погоню. Як догнав їх, та тільки роззявив рота, щоб їх проглитнути, а стрілець-молодець як махнув рушником, так усі 12 голів і злетіли. А ті попливли собі далі. Перепливли вони море та заїхали до якогось діда на ніч. А в того діда був капшук, що якраз шморгнеш, то які схочеш коні вискочать. Дід той і каже стрільцеві молодцеві: «Дай мені Юрзу-Мурзу, а я тобі дам цього капшука». Стрілець молодець і не хоче, а Юрза-Мурза шепче йому нищечком: «Бери. Я від нього утечу до тебе, то в тебе і я буду, і капшук». Стрілець молодець помінявся з дідом. Тільки що стрілець виїхав в поле, а Мурза втікла до нього та й поїхала до царя. Мурза зараз побила капшуком царя і його слуг, а сама й далі живе стрільцевою сестрою. Так і живуть вони втрьох, однією родиною. Це була українська народна казка «Юрза-Мурза і стрілець-молодець». Читав Василь Чорношкур.